Сьогодні ми розглянемо Konjunktiv 2, умовний спосіб у німецькій мові, який відповідає українському «би». Я купив би машину, поїхав би до Іспанії, я б вивчив німецьку. Як це сказати німецькою? Все просто. Розберемо по кроках. Konjunktiv 2 – це умовний спосіб, який використовується для нереальних, бажаних або уявних ситуацій. Наприклад, Ich würde ein Auto kaufen, wenn ich Geld hätte. Я б купив машину, якби мав гроші. Konjunktiv 2 створюється двома способами. Перший – за допомогою спеціальної форми дієслова Konjunktiv 2, яка використовується з дієсловами haben, sein та модальними. Другий – через допоміжне дієслово würden плюс Infinitiv. Розглянемо обидва варіанти. Hätten, wären, könnten – це способи для вираження умовних ситуацій у минулому. Почнемо з першого способу, який використовується дієслова haben, sein і модальні. Формула дуже проста. Беремо форму претеритум, додаємо умляут. І закінчення, якщо потрібно. Наприклад, для haben hatte стає hätte. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten. Це означає ich habe – я маю, ich hatte – я мав, ich hätte – я мав би. Для sein war стає wäre, ich wäre, du wärest, er, sie, es wäre, wir wären, ihr wäret, sie, sie wären. Це ich bin – я є, ich war – я був, а ich wäre – я був би. А зараз ми розглянемо найпоширеніші модальні дієслова у Konjunktiv 2. Могти, мусити, повинен, дозволено, хотіти і любити. У таблиці ви побачите форми Infinitiv, Präteritum і Konjunktiv 2. Для кожного дієслова ми покажемо, як утворити форму Konjunktiv 2, додаючи умляут. Там, де можливо. Наприклад, ich konnte стає könnte, muss, müsste. Це просто беремо форму претеритуму і додаємо умляут. Тепер ви можете будувати умовні речення, наприклад, якби я мав більше грошей, я міг би подорожувати до Іспанії. Пам'ятайте, найчастіше вживаємо форми hätte, wäre, könnte, müsste, dürfte, möchte. Вони звучать природньо і щодня. Тепер спробуємо сказати самі, якби в мене був час, я міг би подивитись фільм. Це буде Wenn ich Zeit hätte, könnte ich einen Film sehen. Легко, правда? Просто змінюйте модальне дієслово на його форму у Konjunktiv 2 і готово. Тепер розглянемо структуру würden плюс Infinitiv. Це універсальний спосіб говорити про можливе або уявне. Наприклад, ich würde gehen – я б пішов, ich würde essen – я б поїв, ich würde ins Kino gehen – я б пішов у кіно. Er würde sich ein Auto kaufen – він купив би собі машину. Запам'ятайте таблицю відмінювання. Ich würde, du würdest, er, sie, es würde, wir würden, ihr würdet, sie, sie würden.
Просто додайте würde і будь-яке дієслово в інфінітиві, і ви отримаєте правильну форму для вираження бажань і можливостей. А тепер трохи складніше, умовний спосіб у минулому. У Perfekt ми маємо haben та sein у поєднанні з Partizip 2. У Konjunktiv 2 те саме, але допоміжне дієслово ставимо у форму hätte або wäre. Наприклад, Sie hätten die Hausaufgaben gemacht. Вони зробили б домашнє завдання. Отже, де ми використовуємо Konjunktiv 2? Є 5 основних випадків. Перший – бажання. Наприклад, Ich hätte gerne ein neues iPhone. Я хотів би новий iPhone. Другий – нереальні ситуації. Якби я міг літати. Wenn ich fliegen könnte. Третій – вічливі прохання. Könnten Sie mir bitte helfen? Чи могли б ви мені допомогти? Четвертий – поради. Du solltest mehr lernen. Тобі слід було більше вчитись. І п'ятий – пропозиції. Wir könnten uns heute um 6 Uhr gern treffen. До речі, слово gerne часто йде поруч з Konjunktiv 2. Воно додає вічливості або підкреслює бажання. Ви, напевно, помітили, що умовні речення майже завжди починаються з слова wenn, якби. Wenn ich Geld hätte, würde ich viel reisen. Якби я мав багато грошей, я б багато подорожував. Після wenn дієслово завжди стоїть у кінці речення, а у другій частині на першому місці. Наприклад, wenn ich viel Geld hätte, würde ich viel reisen. Або коротше, hätte ich viel Geld, würde ich viel reisen. Обидва варіанти правильні. Ось і все. Тепер ви можете сказати будь-яке речення з часткою би німецькою. Наприклад, Ich würde mehr reisen, wenn ich Zeit hätte. Я більше подорожував, якби мав час. Збережи відео і напиши Was würdest du gern machen, wenn du ein Millionär wärst? Що б ти робив, якби був мільйонером? Більше пояснень у телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.